Томат мобіл отримав назву за мобільність, він прекрасно переносить транспортування на далекі відстані, добре зберігається, відмінні характеристики плодів, щільна шкірка зовні і смачна м'якоть всередині. Історія томата сорту мобіл. Цей сорт не числиться в держреєстрі рослин РФ, не районований ні для одного її регіону. Сортовипробування проводять самі городники-любителі на своїх ділянках. Насіння завозяться і розсилаються в нашу країну з України. Там мобіл вирощується у всіх регіонах. Автором томата є угорська агрофірма zki seeds company, заснована в 2004 році. Всього компанія створила понад 200 професійних і аматорських сортів і гібридів. Мобіл – це промисловий сорт. В Угорщині його посадки займають значні площі. У себе на батьківщині мобіл вважається одним з кращих у своїй категорії, підходить для збору комбайнами, стійкий до хвороб, а його плоди при переробці забезпечують високий вихід сухої речовини. Останнє означає, що помідори м'ясисті, мають насичений смак, містять мало насіння і рідини, добре підходять для промислової переробки в томат пасти, кетчупи, соуси, соки. Опис сорту: мобіл росте невисоким детермінантним кущем. Його зріст не перевищує 1 метра, зазвичай досягає 60-70 см. Термін дозрівання середній, за описами городників, 115-120 днів, а за інформацією на сайті СКІ 130-135 днів, плоди зав'язуються гронами до 10 штук в кожній, масою по 120-140 їх форм. Судячи з фото і опису на сайті автора, плоско. Мобіл періода ДВГ та і СТД 130-135 зіли. Грюцелисюн сферіця аплатізате дегритата медіа Д 120-140. Переклад. Вегетаційний період 130-135 днів, плоди мають сферичну сплющеність, середня вага 120-140. В Скіро Семінте професіонали томати мобіл, але на форумах і в відеоглядах городники говорять про витягнутої, мало несливовидної формі. В Україні немає оригінатора і патентовласника, які б відповідали за чистоту сорту. Немає і офіційного продавця насіння томата мобіл. Тому українські городники можуть купувати один у одного або в інтернет-магазинах і вирощувати під такою назвою будь-який інший томат, тобто підробку, пересортицю. Сама компанія «Скі» насіння в роздріб не продає. Відео огляд томатів мобіл в теплиці, особливості вирощування томата мобіл. До посіву приступайте за 50-60 днів до передбачуваної дати висадки на постійне місце. Насіння попередньо обробіть стимулятором росту соком алоe епін і проростіть, оскільки є нарікання, що вони погано сходять, якщо насіння покриті кольоровою оболонкою стимуляторів росту і фунгіцидів, то сіяти доведеться сухими у теплому місці у 2-0.
25 сходи з'являться через 7-10 днів. Догляд за розсадою мобіл нічим не відрізняється від традиційного. Коли з'являться перші справжні листочки, розпикируйте по окремим стаканчиках. Поливайте теплою відстояною водою в міру підсихання верхнього шару ґрунту. Підгодовуйте комплексним мінеральним добривом для розсади або томатів, підійдуть універсальні суміші для овочів типу біо, майстри і фертики, дози і періодичність у кожного добрива свої, вказані в інструкції. За тиждень до висадки починайте загартування, мобіл зазвичай вирощують у відкритому ґрунті, схема посадки для цього сорту. 30-40 см в ряду і 70 см між рядами, на 1-2 може розміститися до 6 кущів. Грядку попередньо заправте перегноєм або компостом 6-8 км2 і деревною золою 1 стакан на 1 м2. У теплих краях на супіщаних ґрунтах мобіл можна вирощувати за ледачою технологією, без підв'язки, пасинкування і навіть без поливів. Цей сорт прекрасно переносить спеку і посуху, але якщо у вашому регіоні часто йдуть дощі, ґрунт, чорнозем або суглинок, то все ж доведеться підв'язувати або застеляти міжряддя соломою. Кущі під вагою плодів лягають на землю, плоди виявляться в бруді, якщо і не згниють, то товарний вигляд втратять. Відео. Цікава ідея по самоподв'язке помідорів. У польових умовах плоди мобіл виростають невеликими до 100, але можна виростити і великі помідори, якщо поливати хоча б раз на тиждень, підгодовувати 1-2 рази на місяць, пасинкувати до першої квіткової кисті, нормувати плоди в кистях, залишаючи в кожній по 5-6 найбільших зав'язей, регулювати кількість кистей, залишаючи по 2-5 на кущ в залежності від регіону вирощування. Кожна гроно томата мобіл важить близько 1 к, знаючи, скільки кистей зазвичай визріває в вашому регіоні, можна легко порахувати врожайність куща. Якщо у вас немає великого досвіду вирощування томатів, ви не знаєте, скільки потрібно залишити кистей, то в кінці літа або початку осені, коли температура вночі буде триматися постійно нижче 1,5, обірвіть все квіткові кисті і прищепнете все верхівки. Для більш швидкого дозрівання залишилися плодів кущі можна прикривати на ніч агроволокном. Коли середньодобова температура опуститься до 10-11, зберіть всі помідори, навіть зелені, і дозарюють їх будинку. Відгуки городників про сорт мобіл. А ось другий сорт мобіл ріс як завжди. Розсада була нормальною, але не такою компактною і жирною. Зараз це так само детермінантні рослини, висотою 45-55 см, листя, можна сказати, великі, до 50 см.
Звичайні слабогофліруванне і часточки листа по своїй поверхні трохи увігнуті вниз, а ось плоди виходять злегка витягнутими. На зразок яйця, на кущі також залишив по 3-4 кисті, а так як сформував їх за схемою і вони теж стоять без підв'язки, але не так впевнено, багато хто вже підв'язав. Артем Хт. Дача в тлю індекс шовтопіц 13428, мобіл – це угорський сорт з детермінантним типом росту і подовженими сливовидними плодами червоного кольору. Андрій Чохт. Дача в тврю індекс шовтопіц 13428, я вже писав вище, що у мене і у куми непогано показали помідори мобіл. Читаю каталог, мобіл відносно стійкий до основних захворювань. Хоча у інших помідор нічого такого не написано. Портвейн Садіба Цомйофорюм, арчевий індекс 1643 2. Особисто я в минулому році садила самозапильні огірки сорта Ніка. 15 насіння зійшли всі і помідори мобіл. Все без нарікань. Ла Фестахц. Хорюм Бороткіо арчевий індекс 371478. Хтну томати мобіл створені для відкритого ґрунту. Сорт показує хорошу врожайність навіть в польових умовах. Забезпечивши індивідуальний догляд з поливами, підгодівлею і нормуванням плодів, ви досягнете максимальної продуктивності.